Привіт, друзі! Дивіться, яка прикольна штука в нас знову на каналі. Ми вже відкривали одного разу такий кухлик з картками, дуже прикольний. Навіть двічі ми відкривали його. Картки досить цікаві, і тому я вирішив відкрити його знову. Жменька бустерців нас чекає всерединці. Один special і жменька звичайних. Такий ось гарненький він. Коротенький опис, нічого такого, навіть, власне, якоїсь унікальної назви немає. Давайте дивитися, що всередині. Дуже прикольна картка з Джинбеєм. Така текстурована. Гарненько. Але, на жаль, не номерна. У будь-якому разі, це прикольно, щось вже незвичне отримали. Минулі рази такого не випадало. Це трішечки відрізняється. Оу, катани. Трафальгар. А, бачу, катана Трафальгара. Прикольно. Гарно. Так, і SSR-ка Смузі. Досить гарненька. Наступний бустер. Так, CP-картка. Робін, nami. Дуже гарно. І SSR-очка з Брілі. Краса. Всього дві картки на бустер. Не так багато, як хотілося б, але картки дуже гарні. Так, така ось трубка Сабо. Гарно. Деякі артефакти воно приносить. Ой, дивіться на цього милого чопера. Чопер прям вогонь. Дуже гарна картка. Так, що тут далі у нас? CP-картка ще ось така гарнесенька. Не пам'ятаю цих персонажів, як звати, але картка прикольна. Робін з малявками. Ціла купа гарних малявок. Класно.
СССРочки тут дуже гарні. Ще один артефакт. Така глефа Білоуса. Круто. Ого. Офігезна nami. Супер красиво. Картка офігезна. Так, і ось у нас Black Maria. Голографічна картка. Так, якби його так зафіксувати. Така картиночка. Така ось. А, божечки, все так швидесенько змінюється, що не дуже зручно показати. Ну, сподіваюсь, ви побачили. Картка дуже гарна. Санджик СССР-ка. О, <laughs> така мила. Зоро і Luffy щось тріскають. Дуже гарно. І Зоро СССР-ка з малесеньким зайчиком. Кайф. Багато новеньких випало карт. Таких, які не приходили минулі рази. У, дивіться на цю уту. Оце клас. PHC картка. Гарнюня. Ага, СССР-ка з Luffy. Також новенька. Ну, цей боксик дуже колекцію мені поповнив. Прям клас. І ось гарна картка. Також Luffy, Зоро. І смачнесенька їжа. А, повторочка з чопером. Ну, що зробиш? Повторка, але дуже гарна повторка. Так, тут у нас Робін. Дуже красива картка. Супер переливається, гарно. Дуже подобається. І ще одна повторочка СССР-ки. Це не супер страшно, коли СССР-очки повторяються, але якщо повторяються якісь вишечки, це мене прям засмучує. Частинка пазлу. По-моєму, у мене така навіть була вже. Не люблю пазли. Nami. Повторочка. І останній бустер.
Давай, давай, щось гарне. CP-картка Black Maria. І дівчинка, забув, як її звати. Гарнюня. І Санджик повторочка. Ну, трошки повторок воно, звісно, висипало нам, але вони всі були нові, з минулого разу не проходили. Ось 4 повторочки, ті, які ми отримали цього разу. Так, тут вже поцікавіше. Luffy, Зорро, Санджик, nami, Робін і Чоппер. А, тут ще Брюль і Смузі. Багато новеньких карток. Класно. Нікому не потрібна частинка пазлу. Жменька артефактів. Культові речі з анімешки. Це прикольно. Я ще такого ніде не зустрічав, в жодних інших боксах такого вони не клали. Гарні картиночки милих персонажиків з їжею. Їжа, як завжди, смачна, в аніме вона просто нереально виглядає. Люблю я таке. Так. CP-картки. Ну, кльово. Робін, nami. Так, а ось ще Робін. І Ута. Гарні. Шикарнюча голографічна картка з Black Maria. Дуже красиво. І така ось вишечка. Джинбей, що ласує морозивком. Тут критик написано. <laughs> Це мило. Такий ось вийшов бокс. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей, друзі!